Що ж, як ви вже поняли, якщо відео є, значить є льот.
То не треба, я дивився, то на всю історію.
Є вже льот. Сьогодні я з батьком і нашим підписником Назаром приїхали на рибалку. Що будемо сьогодні ловити?
Все, що ловиться.
Все, що ловиться. Розставили жерлиці тако по краю. Лід небезпечний, але ми пробуємо. І вже є плотвичка. Клюнула. Ось на опариша взяла. Мотиля у нас нема. Будуть без мотилки і опариш. Тому якось так. Закинув поплавочок, прикормили три луночки. І зараз будемо чекати, ось перша вже клюнула. Така красунька. Зараз Назар почепить на свою мормишку.
Мормишки зацепилися за приманку.
Вже він себе зловив. Ну, як обично, зараз буду йому допомагати, де будемо щось знімати. Є якесь перше спрацювання, чи хибне, чи не хибне, зараз побачимо. Чи буде мотати, чи ні.
Літає?
Стоїть.
Може, флажок вилетів вітром, мабуть.
Зараз побачимо. Бо ножики граються. Що таке? Є. Такий ножик. Перший взяв. Такий ми відпускаємо. Давай. Мулька маленька. Оп.
Ага.
Ага. А білий опариш, да?
Да.
О.
Щось я вже не хочу.
Та й довшу паузу.
А ну. Ще на руку чую якесь подьоргування.
Батько тут витягає і все. Зараз, як обично, на камеру клювати не буде.
А що це ви? Яка зараза, да? Та ти що? Йдемо до Назара, глянемо, що у нього робиться. Жерлиці стоять. Ніяка ще й не вистрелила.
Знайшов тему, як можна ловити. Тепер покльовки видно.
О, бач.
О, зараз буде видно, як покльовка.
Ще, щоб взагалі не паритися, то ще таку пальчиком чик-чик. Все.
Але то що подмотати.
Все промотай. О.
О, тепер.
Головне пінку не перевернуть з опаришем, а то все нормально.
Зараз як потягне, то о, ось ще не були покльовочки.
Оп.
О,
Оп. Оп. Смілка.
щось маленьке.
Той Будулай сьогодні вийде на льот чи ні? Вийшов. О, аж земля труситься.
Щось так клює там.
Може мелко вже стадо стало мелкою плотвою.
Щось таке заторможене.
Може щось і розогнало. То таке діло.
Вона просто на камеру, як завжди, не клює.
Угу.
Так, у нас ще одне спрацювання. Знову таки не мотає. Може ножик, а може і нічого нема. Зараз провіримо. Ага. Побитий. Друга сторона. Така мормишечка. Такий полосатик. Це вже другий такий. Але це п'ятим разом. Так, міняємо місце дислокації. Люди ще залишаються, ловлять, а ми підемо попробуємо вийти на іншу старицю. Плотвичка, окунь і ножик. Ну це нам не особо інтересно, ця мелка плотва. Йдемо. Що, по рибалці? Один самий крепкий рибак ще остався щось пробувати. Ми вже вийшли, вода давить, так що їдемо. На льоду були, рибу бачили, щуку бачили, так що не все таки погано. Чекайте нових відео. Дой.